Компанія «Автопарк». Нове надходження для вас. Це у нас Ford Edge дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, два літра бензиновий двигун на передньому приводі, автоматична коробка передач, максимальна комплектація S L, тонований вкруг, е, всі чотири дверки, безключовий доступ, парктроніки передні, парктроніки задні, камера заднього огляду, також додатково є фаркоп, величезне багажне відділення. По задньому ряду сидіння у нас абсолютно немає ніяких зауважень. Е, шкіряний чорний салон, е, в гарному стані. Е, також панорамний дах, е, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів, безключовий доступ, ще раз нагадую, е, датчики сліпих зон, всі чотири склопідіймача, блокування дверей, електрорегулювання водійського пасажирського, шкіряний кермо з підігрівом, е, сто тридцять дві тисячі пробігу, управління світлом, велика мультимедіа, камера заднього огляду, підігріву переднього ряду сидіння, пе-, підігрів керма, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль. Живий, хороший, класний варіант. Знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Всі нові надходження можете оглянути на нашому сайті Autopark точка ua.